Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Дітки, ми живемо в Україні. Це наша країна. 22 січня найважливіше свято для кожного українця – День Соборності. А наша країна велика? Так, дітки, Україна складається з багатьох великих міст, містечок, маленьких сіл. А ще це блакитне небо в яскраві поля пшениці,
Квітучі сади, річки, озера, ліси і гори, синє море. В Україні є свої символи. Наш герб, тризуб, у ньому сила. Тризуб, мов сім'я єдина, де тато, мамо і дитина. Прапор – це ясне небо і золоте пшеничне поле. Гімн, який символізує незламність нашого народу. Українці – це велика родина, дружня, талановита, гостина, де люди підтримують, допомагають та захищають один одного.
Дітки, а я вам пропоную вивчити вірш Івана Блажкевича, який називається «Україна моя мила». Ось послухайте. Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. А зараз, малята, повторюйте разом зі мною. Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Малята, пізнавайте, шануйте, пишайтеся нашою державою. Ми одна єдина, соборна Україна.